Вітаю вас, шановні друзі. Ось хочу вам поскаржитися на оцього свого чортяку. Бензиновий двигун на 13 кінських сил з моїм любимим Мотор Січом. Бензиновий двигун — це каприз у будь-який момент. Він вже в мене довго робить, але треба постійно в ньому колупатися. То се, то те. От останній момент він вже стоїть від 14 листопада. Я пробував копати дайкон мотоблоком. Покопав дайкон. Один ряд всього-навсього на пробу різало, я лишив, завів, поїхав додому. Дома перед самими ворітьми бах і заглох. Я його зробив іще одну заводку, 5 метрів проїхав і знов заглох. Так довелось його чортяку сюди запхати вже вручну, а зараз бери і рийся, що там у ньому було, чи в карбюратор щось попало, чи вже щось там різко з клапаном. Ну, в общем, то така бензинові двигуни. Я їх мав три на двох мотоблоках, то коли не маєш того дізеля, то і так виглядає, що воно ніби десь підремонтуєш, десь ходиш. От якби він мені заглох по дорозі, вже вечір наступав, чи де, скільки би було проблем, іди його, або там колупайся серед дороги, прочищуй карбюратор, продувай, ага, компресори дома. І, в общем, то така морока. Доводилося бігати туди-сюди при їх роботі не один раз. Цей не працював з косаркою, то ще він так менш-більш. Ще я тут нічого в ньому не міняв, ані кольця, ані клапани, ані ніц, лиш так, підрегульовки. Але все одно я от той дізель на 14 кінських сил на тому мотоблоку китайському вже третій рік, так я забуду Що тут таке бігати коло мотора, щось крутити і так далі. Найбільша проблема була, що забув відкрити паливний кран. Та й затягло повітря. Ну, тут уже хоч з повітрям нема проблеми, а там треба прокачувати і так далі. Так що, друзі, таке моє щиросердечне привітання. Хто ламає собі голову, який мотор краще, так можете ся і прислухати трохи до мене. Особливо на старості літ. Ох, як не хочеться колупатися в них, у тому всьому. Приємно, коли виїхав на поле, а воно відпрацювало, приїхав щасливо додому і все в порядку. А як ти бігаєш то за ключами, бо всі на поле з собою не забереш, то те, то все. Приходилося деколи по багато разів бігати. А город у нас не за будинком зразу, треба їхати кілометр півтора. Так що то така, друзі, моя щиросердечна настанова. Ну, оцей на культиватор, то я вже мусив купити, бо такий то по вазі дізель не підходить найменше на 6. А такі мотори, де мотоблоки, де то. Та ще й оцей у мене дізель Vitals. Ну, я думаю, не знаю, чи 3 роки, чи він лише витримує скільки, бо в нього гарантія на 3 роки, чи то так лише чисто символічно, а далі почнуться проблеми. А от з цим ми бензиновими, то вже таке. Не знаю, як цей двигун, чи я його переживу, <laughs> чи він мене переживе, і будемо ся так мучити до кінця. Ото таке. То що ж, друзі, то таке повідомлення коротке. Всього найкращого. До побачення, до наступних зустрічей.